Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту, номери тридцять один та тридцять два. Нам треба знайти максимальні та мінімальні елементи. І так, давайте трішечки поговоримо про те, що це таке. Я думаю, інтуїтивно це зрозуміло, але тим не менш. Значить, f від x нульове ми будемо називати максимальним елементом функції f від x на множині m велике. А якщо існує таке число x нульове, а що виконується наступна нерівність. F від x нульового більше або дорівнює f від x. Ну, для будь-якого x з оцієї множини m. Тобто, інакше кажучи, просто найбільше значення, якого ваша функція досягає на цій множині. Варто зазначити, що не завжди функція має максимальний або мінімальний елемент на певній множині. Тобто, наприклад, якщо у вас функція не обмежена, то зрозуміло, що ніяких максимумів тут не буде. Аналогічно з мінімумом, да, ми кажемо, що число f від x нульове ми будемо називати мінімумом. Якщо у нас буде існувати таке число x нульове, що f від x нульового менше за f від x для будь-якого x а з множини m. Ну, е, чому тут знак не строгий? Тому що x нульове ж також у нас е, виходить з цього діапазончику. Тобто, давайте тут тоді скажемо, да, що x нульове, звичайно, множині m у нас належить. Ще один предикат в мене тут не влізе існування, тому так от запишу. І так, повертаємось до наших номерів. Номер тридцять один. Знайти максимум і мінімум. F від x дорівнює x квадрат мінус шість ікс плюс десять, а множина r у нас тут це всі дійсні числа. Що можна зробити? Для початку, звичайно, проаналізувати, що у вас виступає функцією f. Функцією f у нас з вами виступає парабола. І так, її можна записати ось таким чином. Х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять, мінус дев'ять і плюс десять переписуємо. В дужечках у нас повний квадрат, це у нас х мінус три в квадраті плюс один. Це у мене буде парабола, гілочки вгору, вершинка у неї три, один.
І так, а якщо у нас у параболи гілки направлені вгору, то це означає, що в вершині досягається найменше значення. Тобто ось так себе приблизно поводить наша функція. Що ми розуміємо? Очевидно, що мінімальним елементом на множині m у нас буде число один. Ну, дійсно, у вас виходить просто найнижча точка вашої параболи, це вершинка, а точніше ордината вершинки, і це число один. А от максимального елемента у нас з вами не буде. Максимум просто не існує. Чому? Тому що парабола не обмежена вверх. Вона зростає, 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 зростає. Якщо ми припустимо, що такий елемент є, а, да, який більше, який є максимум, то завжди знайдеться такий х, для якого значення нашої функції буде більше за той обраний елемент. Ну, простіше кажучи, просто вона нескінченно вгору зростає, а ми поки що на інтуїтивному рівні це розуміємо. Тобто мінімальне буде одиниця, а максимального не буде. Йдемо далі. Друге. F від x дорівнює шістнадцять мінус х квадрат. І множиною m тут виступає d від f. Ну, а що це таке? Це шістнадцять мінус х квадрат більше або дорівнює за нуль. Тобто х квадрат менше або дорівнює шістнадцяти. Ну, а це означає, що ікси у нас на відрізочку від мінус чотирьох до чотирьох живуть. Ось, тобто множина m у нас ось така. Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що максимальне значення, найбільше f від x, воно коли буде досягатись? А коли підкореневе найбільше? А коли воно найбільше? Коли ми віднімаємо найменше. А х квадрат у нас найменше це нуль. Тобто це у нас буде f в точці нуль. Так? Це буде f в точці нуль, і це корінь шістнадцяти, ну тобто чотири. Так, f в точці нуль, тобто четвірочка. А мінімальний? Що ми розуміємо? Сама по собі наша функція корінь з чогось може набувати лише невід'ємних значень. Тобто мінімум це нуль. Ну, і треба перевірити, чи він досягається. Ну, звичайно, що оскільки у нас множина це область визначення, то і максимальне, і мінімальне значення досягається в силу того, що функція неперервна. В старших класах буде відповідна теорема, ну а зараз просто це розуміємо так, що якщо можна брати будь-який х отут, то це означає, що можна взяти І нуль, коли корінь буде найбільший, і граничний чотири мінус чотири, коли значення кореня буде нуль. Тобто тут або f в четвірці, наприклад, або в мінус четвірці це буде нуль. Тобто ваша множина m, вона ось. І так, номер три тридцять два. І так, що ми розуміємо тут? Перше, це у нас f від x, що дорівнює мінус х квадрат, мінус вісім ікс мінус три. І так, давайте виділимо повний квадрат. Х квадрат мінус вісім, а ні, плюс вісім ікс, а отже плюс шістнадцять, мінус, значить плюс шістнадцять для компенсації, мінус три, щоб нічого не змінилося. І так, ми маємо тринадцять мінус х плюс чотири в квадраті. Тут у нас навпаки гілочка нашої параболи. Це у нас парабола гілочками вниз, а з вершинкою в точці мінус чотири, тринадцять. Тобто ми розуміємо, що мінімального елемента у нас отут існувати просто не буде, тому що гілки направлені вниз і нескінченно вниз улітають. А от максимальний буде. Максимальний f від x на множині m це у нас число тринадцять. Так, тому що ось це щось від'ємне мінус щось в квадраті. Тобто найбільшим значення цієї функції буде тоді, коли те, що ми віднімаємо, це нуль. І це в точці мінус чотири, все нормально, функція визначена, тобто значення досягає. Друге, F від x у нас дорівнює два ікс мінус х квадрат. Ну, давайте так, щоб отут не гадати, я також виділю повний квадрат. І так, це буде мінус х квадрат мінус два ікс. Так, перевіряємо. Мінус х квадрат мінус на мінус два ікс, одиничку треба додати. Мінус один, значить одиничку додаємо ще для компенсації. І це в нас буде одиничка мінус х мінус одиничка в квадраті. Ось це те, що в нас сидить під коренем. А я навіть не буду тут, знову ж таки, говорити про область визначення, бо її шукати, в принципі, немає сенсу. Дивіться, мінімальне значення f від x а на нашій множині m. Що мінімальне? Ну, корінь у нас коли мінімальний? Коли підкореневий вираз нуль. Може він бути нулем? Та може. Ну, от х, наприклад, два давайте візьмемо. Це буде нормально. Позначу f в точці два, оскільки я тут область визначення не шукаю, покажу, що це можливо. Двійку підставили, один мінус один під коренем нуль отримали. А максимальне в нас коли? А максимальне, коли під коренем буде одиничка. Так, бо у нас один мінус щось додатнє, ну або невід'ємне. Це означає, що максимум буде тоді, коли віднімаємо ми нуль. А коли у нас х мінус один це нуль, ну коли х дорівнює одиничці. Ось такий у нас буде максимум. А, до речі, не знаю, можливо, це буде корисним, що є графіком такої функції. Тому що можна і графічно проілюструвати. І так, давайте ми перейдемо до рівносильної системи. Ліва частина має бути невід'ємною, оскільки справа у нас корінь, права вже автоматично невід'ємна. А значить, переходимо до системи. Y більше або дорівнює нуля, і y отут дорівнює один мінус х мінус один в квадраті, отут також буде квадратик. І так, що у нас тут буде відбуватись? У нас тут буде х мінус один в квадраті плюс y в квадраті дорівнює одиничка, ну а y більше або дорівнює за нуль. А можливо, хтось зустрічав цю конструкцію. Це ніщо інше, як коло. І причому нас буде цікавити лише його верхня частина, бо є оце обмеження y більше або дорівнює за нуль. Ну, якщо раптом не розглядали, то нічого страшного, в майбутньому це буде. Просто заострив увагу на тому, що такі функції, коли під коренем число мінус квадрат, дуже часто можна звести до ось таких красивих графіків. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.